Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Наша планета багата, красива, різноманітна. І на ній проживають також різні тваринки. І наші тваринки хочуть навчитися вічливості, красиво відповідати на запитання, а також хочуть поселитися в одному із цих будиночків. А перш ніж їм там заселитися, треба відповісти, чому вони хочуть навчитися. Перший жучок. Чому ти хочеш навчитися? Я хочу знайти багато друзів і жити в одному будиночку. Добре, ми тебе відправляємо, жабка. Вона дуже товариська і також хоче жити разом з друзями. Бабак полюбляє відпочивати в теплому, затишному приміщенні, і тому йому треба такий будиночок. Мишка, вона цікава, гарна, також любить спілкуватися. Метелику хочеться тепла і спілкування. Так, запрошуємо їх. Бачите, кожен розказує, що, чому він хоче потрапити в будиночок. Лелека наш, він дружний, цікавий і також хоче товаришувати. А ось вовчик хоче грітися і знайти багато друзів. А лисичка, бачите, з квіточкою прийшла. Вона також хоче подружитися і сказати, що вона не така вже й хитрунка, а полюбляє спілкуватися і товаришувати. Запрошуємо тебе, лисичка. Всіх друзів ми запросили у наші будиночки. І тепер я пропоную, щоб вони послухали уважно віршика, який називається «Наша прекрасна земля». Ми послухаємо уважно, а потім відповімо на запитання. Чим багата ти земля? У мене є все, і поля, і ліси, і верховини, повні зелені долини. Запах ниви ароматний, урожай пшениці знатний, сині річки, простір моря зберігаю у коморі. Пам'ятали, щоб і ви про усі мої скарби. Я вам пісню заспіваю про усе, що в себе маю.
Дітки, а розкажіть, які місця на землі подобаються вам більше всього? Підкажіть, що ж вам так подобається? Кожному подобається місце, де він народився. А кому подобається подорожувати? Так, правильно, багато місця наші, в нашій рідній Україні, на нашій рідній землі. І наша Україна є на нашій планеті Земля. Дітки, а тепер перерахуйте мені скарби на землі і на нашій рідній Україні з віршика. Які скарби там були? Так, це й річки, й моря, простор моря, зелені долини, урожай пшениці знатний, ліси, верховини. Так, наша планета, як і наша люба Україна, багата усім. А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Розповімо, чим багата наша Україна». Ми зараз з вами складемо розповідь, на що багата моя Україна. То на що ж багата наша Україна? На водопади. У нас є і гори, ліси, також поля, поле синє, небо, краса нашої любої України, також різноманітні річки, моря, дуже багато різних природних див. А також на нашій любій Україні є різноманітний світ тварин. Підкажіть мені, які тваринки живуть? Так, це і вовки, і ведмеді, і лисиці. Дуже багато різних тваринок. А давайте зараз ми вирушимо у подорож до нашої сонячної системи. Хочете подорожувати вже? Про планету ми розповіли України. А ще в нас є сонячна система, дітки. Давайте уявімо, що сонячна система – це одна родина. Як ви гадаєте, хто тут головний? Так, головне тут сонце.
Тому що всі планети рухаються навколо Сонця. А хто в ній тут брати і сестри? Так, в сонячній системі брати і сестри – це наші любі планети. А як ви гадаєте, які вони ці планети? Так, вони різні за розміром, але мають форму кулі. Яка тут сама наймаленька планета? Зараз ми її побачимо. Це Меркурій. А велика найбільша Юпітер і Сатурн. Вони всі брати і сестри. Давайте назвемо їх, починаючи з Меркурія. Перший Меркурій, далі Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Так і є ще багато різних комет, астероїдів, які можуть подорожувати в нашій сонячній системі. Так, ми зараз поспілкувалися з вами, а тепер нас запрошують відпочити. Уявіть собі, інопланетяни, які також літають на нашій сонячній системі. Потанцюємо з ними, розімнемося. А зараз пропоную пограти у гру. Думаємо про планету, думаємо про батьківщину. Наша батьківщина буде тільки процвітати. Подивіться, зараз перед нами з'явилася картинка. Дівчинка вийшла з лісу нарвати конвалій. Скажіть, будь ласка, чи любить вона планету і думає про свою батьківщину? Вона трішки заплуталась і, мабуть, забула, що не можна рвати квіти у лісі.
Топтати їх не можна. Так, дівчинка вчинила неправильно. Давайте далі подивимось. Наступне, що ви бачите. Хлопчик з татом висаджують дерева. Підкажіть, будь ласка, як це вплине на нашу країну і нашу планету? Так, це позитивно, тому що вони думають про планету, озеленяють її, а дерева допомагають очищувати повітря. Так, давайте далі. Що ми тут бачимо? Красиве місто, але воно забруднене, дуже багато сміття. Підкажіть, як тут треба вчинити? Так, не можна розкидати сміття, треба його сортувати. Вірно. Поглянемо на наступну картинку. Тут люди піклуються про батьківщину і про свою планету, тому що вони сортують сміття, викидають їх у сміттєві баки. А тепер давайте далі розглянемо. Ось подивіться, картинка, де утилізують металобрухт. На даній картинці зображені машини. Як ви гадаєте, тут піклуються про планету? Звичайно, тому що вони їх утилізують, відправляють на переробку. Так і треба робити, тому що металобрухт – це також сміття, яке треба переробляти. А ось ця картинка, дивіться, залишили автомобіль, він зламався, і люди вирішили його викинути в ліс. Чи правильно вони зробили? Звичайно, ні, тому що вони не піклуються ні про природу нашої рідної планети, ні про батьківщину. Якщо вже щось зламалося, то потрібно його утилізувати, щоб воно не було на смітнику, бо смітники – це стихійні, вони забруднюють нашу землю, наше повітря. Дітки, а підкажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми спілкувалися про нашу рідну планету, про сонячну систему. Ми розглянули, які дари, які багатства є на нашій рідній землі, нашій планеті. Нам треба їх берегти та бути вдячними за те, що у нас з вами є. До побачення, до наступних зустрічей! Дякую вам за увагу!